Всім привіт! Сьогодні разом з вами знову будемо творити дива. Сьогодні пошиємо книгу для дошкільнят. Є багато залишків, які у нас будуть використовуватись. Сторінки будуть білі, щоб красивіше було видно вироби. Ось купила такі металеві напівкільця, щоб було зручніше і красивіше у використанні. На звичайному журналі мод зроблю собі заготовки крій. Так як книга буде 30 на 25, тому вироби будуть в розмірах 25 сантиметрів, щоб красиво розполагались на сторінках. Ось такий крій, джинсовий ботиночок буде у нас, чи кросівочок. Напівкільця будуть для шнурка. На кіперну стрічку зробила заготовки. Такий в 3D, можна сказати, 3D форматі, щоб дитині було цікавіше там працювати чи навчатись, як сказати. Закріплю, щоб не зміщалося, закріплю булавками і пришивати буду лише низ, нижню детальку. І тоді низ ботиночка закрию кружевом, щоб лохмоття ці не стирчали. Ось наче підошва така вийде. Ну, все, тепер вчимось зашнуровувати шнурок. Це сторінка, де ми зашнуровуємо шнурок. Все. Інша сторінка буде, всі сторінки будуть білі, щоб красиво було видно вироби.
Також всі залишки з якихось виробів. Нічого не викидаємо, все залишаємо для наших ідей. Ось такий автобус заготовила з дві детальки. Обшила шовчик, весь шовчик надсікаємо, щоб зручніше було вивертати, ну і красивіше форму придати. Розрізаємо надсічку, робимо настільки, настільки, щоб закрити липучкою. Не дуже велику, щоб виворотна сторона також залишалась акуратною і красивою. Якщо в мене автобус трошки більший вийшов, то трошки більше надсікла. Детальки буду наповнювати наповнювачем. Ось такі машинки у нас вийшли. Така траса 60. Хто не дивився, обов'язково подивіться цей цікавий фільм. Він старий, але такий дуже повчальний. Один з моїх улюблених. Наповнюю детальки наповнювачем. Так трішки, щоб відчувались в руках. Не хочу, щоб були худенькі, тому трішки-трішки наповнюю. Розріз стягую ручною голкою і руками прошиваю липучку. Не хочу наскрізь прошивати, хочу, щоб деталька залишалась красивою. Ось така у нас сторінка подорож, можна назвати її. Збоку парковка біля газончика, а тут вчимося правилам дорожнього руху. Не обов'язково повторювати те, що робила я, ви можете зробити зовсім інше. <clears throat> Далі у нас буде яхтсмен Мішка.
Рибка знизу, зверху будуть кораблики. Також трішки-трішки наповнювачем наповнила, не прошивала наскрізь, липучки закріпляла руками до детальок. До сторінки пришивала машинкою. Ось такий у нас яхтсмен Мішка. Так, далі сторінка у нас буде таке буде пальтішко. Будемо вчитися, як закривати блискавку. Зробила заготовки також у вигляді, 3D, можна так сказати. Можете в коментарях ділитись своїми ідеями або тим, чим ви останнім часом цікавим займалися. Можливо, мені буде щось цікаво повторити, те, що робили ви. Ось таке пальтішко у нас вийшло. Це сторінка, де ми вчимося закривати блискавку. Також пришиваю лише нижню деталь. Тут залишаємо таку імітацію 3D. Комірець трішки-трішки стирчить, не хотіла вже випарувати, переробляти, тому просто закріплю кружевом, такою ромашкою, щоб не перепарювати, не перепорювати. І красивіше буде, і акуратно. Ось і все. Тепер у нас буде сторінка будиночок мрії. Також різні залишки. Це шила постіль Ранфорнс. Чудова тканина, дуже зручна у використанні, масляна така. Спершу заготовку начну з дверей. Ось такі будуть двері відкриватися.
Це арка під вікно і під двері. Вишила такою обтачечкою, щоб не стирчали краї, щоб було красиво і акуратно. Можна заутюжити, щоб було зручніше. Я закріпляла все декоративними шовчиками, щоб придати форму. Ось такий будиночок у нас вийшов зі сходами. Це такі двері обтянуті, відкриваються і закриваються. Під порогом сховали ключика. Це будиночок, де живе кравчиня. Зрозуміли, думаю. Бабінка ниток, яка загубилася. Кішка сидить у віконечку. Ось так. Кактус росте у нас і шторка прикрасимо вікно шторкою. Закриваємо двері, ховаємо ключик під поріг. Кнопку таку пришила, що й сама не завжди могла закрити. Тепер у нас інша сторінка. Такі птахи біля Ейфелевої вежі. Охороняти їх буде такий пудельок. Гусачок у нашому господарстві живе. Це літо, літня ластівка буде порхати. Гусачок дивиться на свою красуню. Папуга, який сидить на мелітопольській черешні, також буде дивитись на гусочку красуню. Це інша сторінка. Песики. Такі охоронці, які все це будуть охороняти. Будемо їх прив'язувати таким цепом. Також роблю з наповнювачем, розрізаємо лише для липучки, щоб невеликий був розріз. Шовчики надсікаємо, щоб зручніше вивернути і красивіша була форма. Також трошки наповнювачем наповню.
Не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. Так як все це не можна зібрати в один день, тому якщо надумаєте робити таку, чи подібну книгу, краще потрошки заготовки собі робити. Там, може, якийсь красивий малюнок на якійсь тканині. Ну, дивитись і відкладати собі, щоб це буде така собача хатинка. Також вишила двері обтачкою, щоб песику було куди сховатися. Такий цеп біля його будиночка. Ось це такий тузик. Можна садити в будиночок, можна біля будиночку. А це мопсик такий на зимових санях. Щоб не було сумно, вони будуть вдвох охороняти нашу книгу. Тепер підрахуємо все те, що у нас є. Така рахівниця. Купила звичайні в магазині фурнітури дерев'яні, не знаю, як їх назвати правильно, буси чи заготовки. Хотіла покрасити лаком звичайним, але побоялась, що лак буде злазити, тому попросила маму, просто покрасила в красці для крашанок. Краска для яєць. Вона пропиталась і не масте тканину, і такі різнокольорові вийшли. І заготовки з циферок такий зробила. Так що пробуйте, робіть таку подарункову книгу на подарунок чи своїм власним дітям. Зробила по дві циферки, можливо, якийсь математик буде, щоб міг рішати трішки приклади.
Ще мінус. Плюс, мінус і дорівнює. Ось така у нас вийшла красива книга. Виробник Україна, як за нею.